Вітаю! Я Юлія Нагацька, керівниця служби соціального супроводження Шевченківського районного у місті Києві Центру соціальних служб. У цьому відео я розповім вам про таку важливу послугу тимчасового влаштування дитини у сім'ю, як патронат. Поговоримо про влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя. Але спершу підпишіться на канал фонду Ріната Ахметова, щоб отримати багато цінної інформації та порад. Дитину можна влаштовувати до сім'ї патронатного вихователя, якщо є наказ від служби у справах дітей та сім'ї та акт про передачу дитини, складений згідно із законодавством. Підставою можуть бути акт про покинуту чи знайдену дитину, акт про дитину, яку батьки або один з них, інші родичі або законні представники відмовилися забрати з пологового будинку чи закладу охорони здоров'я, якщо немає відомостей про місце перебування цих родичів або представників, а також є безпосередня загроза життю чи здоров'ю дитини. Рішення органу опіки та піклування про негайне відібрання дитини відповідно до акту оцінки рівня безпеки дитини. Акт про виявлення розлученої з сім'єю дитини, яка не є громадянкою України. Заяви або звернення про влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя від батьків, законного представника чи самої дитини, де зазначені складні життєві обставини. Орган опіки та піклування має 7 робочих днів, щоб вирішити, чи влаштовувати дитину до сім'ї патронатного вихователя, враховуючи дату в акті про передачу дитини. Після цього укладають договір про патронат. На кожну влаштовану дитину служба передає патронатному вихователю. Наказ служби про передачу дитини до сім'ї патронатного вихователя. Акт про факт передачі дитини до сім'ї патронатного вихователя. Довідку про стан здоров'я дитини за результатами її первинного огляду на момент влаштування до сім'ї патронатного вихователя або виписку із закладу охорони здоров'я, в якому перебувала дитина, копію свідоцтва про народження дитини або електронну копію, що подається засобами порталу «Дія», зокрема для дітей з інвалідністю або дітей віком до 3 років, які належать до групи ризику щодо отримання інвалідності. Це може бути інший документ, що посвідчує особу, медичну картку та картку щеплень дитини, якщо ці картки є, копії медичного висновку про дитину з інвалідністю віком до 18 років, індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю, копії документів, що підтверджують освітній рівень дитини, а також, якщо є копію індивідуальної програми розвитку дитини, договір про патронат. Патронатному вихователю можуть передати інші документи дитини, наприклад, рекомендації про особливості її виховання, догляду, лікування або реабілітації. Важливо також зберігати контакти дитини з її батьками, родичами або законними представниками.
Але навіть якщо у дитини немає документів, що посвідчують її особу, це не перешкоджає її влаштуванню до сім'ї патронатного вихователя. Дитина, яка влаштовується в сім'ю патронатного вихователя, має права, і ці права важливо зберегти. Це включає згоду дитини, якщо вона може її висловити. Також потрібна письмова згода її батьків або законних представників. У випадках, коли батьки є неповнолітніми, потрібна згода одного із батьків або представників. Якщо такої згоди не надають, служба діє в інтересах дитини та її неповнолітніх батьків. Якщо дитину відібрали від батьків, їх місце перебування невідоме або є небезпека для її життя, її можуть влаштувати до сім'ї патронатного вихователя без згоди батьків. Зазначу, що під час перебування у сім'ї патронатного вихователя дитина все ще має право на аліменти, пенсію та інші соціальні виплати, які були у власній родині, а також на компенсацію у разі втрати годувальника. Дитина також має право на контакт з батьками та родичами. Є й інші права, які визначені законом. Будь ласка, напишіть у коментарях до цього відео питання, які вас цікавлять, або поділіться власними історіями влаштування дитини до сім'ї. Дія договору про патронат припиняється, якщо дитина і її батьки або законні представники подолали складні життєві обставини, або закінчився термін перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя, вказаний у договорі про патронат. Тоді за рішенням органу опіки та піклування дитину можуть повернути до рідної сім'ї. Дитина може вибути з патронату, якщо її всиновлять, встановлять над нею опіку чи піклування, влаштують її на виховання в прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, або до малого групового будинку. У разі досягнення дитиною повноліття або у зв'язку із набуттям повної цивільної дієздатності у випадках, передбачених законодавством. Договір може бути припинено у разі виникнення у сім'ї патронатного вихователя умов, фактів або обставин, несприятливих для перебування дитини, у разі смерті дитини, патронатного вихователя чи добровільного помічника. Рішення про припинення дії договору та вибуття дитини з сім'ї патронатного вихователя приймає орган опіки та піклування. Це рішення базується на результатах роботи комісії з питань захисту прав дитини, яка розглядає поданий службою пакет документів, що обґрунтовують доцільність такого рішення. Рішення приймається на основі висновку мультидисциплінарної команди про досягнення цілей, визначених в індивідуальному плані соціального захисту дитини. Потрібен один з таких документів. Заява батьків або законних представників дитини про повернення її в сім'ю через те, що обставини, які змусили віддати дитину у родину патронатного вихователя, більше не існують.
Заява дитини, якщо вона досягла такого віку та рівня розвитку, що може її висловити. Заява патронатного вихователя про те, що він більше не може надавати свої послуги дитині через обставини, які роблять це неможливим. Подання служби про невиконання або неналежне виконання патронатним вихователем обов'язків за договором про патронат. Подання служби про виведення підлітка з патронату у зв'язку з досягненням повноліття та визначенням місця його подальшого проживання, навчання чи працевлаштування. Підставою для прийняття такого рішення також є відмова патронатного вихователя від обов'язків евакуації разом з дітьми у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації, або під час надзвичайного чи воєнного стану на території України або в окремих її місцевостях. Коли дитина сирота або дитина позбавлена батьківського піклування, досягає повноліття і залишає родину патронатного вихователя, орган опіки та піклування зобов'язаний визначити її місце проживання, джерела доходу, налагодити контакти з родичами для підтримки, забезпечити соціальний супровід та підібрати наставника для допомоги у самостійному житті. Якщо добровільний помічник не зможе виконувати свої обов'язки, комісія з питань захисту прав дитини вирішує, чи дитина може залишатися у патронатній сім'ї. Якщо немає добровільного помічника, наступних дітей до цієї патронатної родини більше не направляють. Протягом 7 днів після того, як дитина залишила його сім'ю, патронатний вихователь надає консультації батькам або законним представникам дитини щодо її догляду та виховання, щоб запобігти повторному виникненню складних життєвих обставин. Дякую за увагу! Не забудьте підписатися на канал фонду Ріната Ахметова, щоб дізнатися більше про послугу патронату над дитиною та не пропустити найцікавіше. Залишайте під цим відео коментарі з питаннями, на які ми радо відповімо.